Вчора я під кущиком знайшла кошеня і забрала до себе. На вигляд йому два-три місяці, воно доглянуте і погляньте, яке миле. Спочатку він звикав до наших котиків, але потім знайшов собі дружбана і бігав з ним аж до вечора. Можливо, у нього є господар, але якщо він не знайдеться, то залишимо його собі. Господар цього малого так і не знайшовся, і він залишається жити в нас. Тому підкажіть, як його назвати – Ватсон, Томі чи Димок, або запропонуйте власний варіант імені. За цей час він знайшов собі найкращого друга Мішу, вони дружно гралися і лазили по деревах. У Димка з'явилася найулюбленіша іграшка, і це в'язаний м'ячик на паличці, який я колись робила сама. Він готовий годинами носитися з цим м'ячем і робити дуже круті трюки. Навіть Боні захотілося згадати дитинство. У мене є п'ять кошенят, які люблять смоктати кішкине молоко, і я неодноразово помічала, що всі кошенята в один момент починають синхронно дьоргати вушками. Мені цікаво, чому вони так роблять. Може, хто знає, чому так відбувається, то пишіть в коментарях. Зараз я розповім, як проходить вечірня прогулянка з моїми кішечками. Спочатку вони довго мостяться, щоб сходити в туалет у клумбу. Потім нюхають різні рослинки і кайфують від ароматів, їдять травичку і відпочивають у холодочку. Кошенятам вже два місяці і вже приходить час їх віддавати в добрі руки. Мішу ми залишаємо собі, бо вони найкращі друзі з Димком. Іншим трьом малим ми також дали імена – Мася, Том і Джері, але все одно вибір імені буде за майбутнім господарем. Ми вже знайшли господаря для цих рижиків. Вони попрощалися зі своїми друзяками і сьогодні вранці ми вже їх відвезли. Всю дорогу вони спали, і коли ми приїхали, я вже їх віднесла в новий дім. Я впевнена, що їм там дуже сподобається. В нас Димок настільки крутий своєю сірою шубкою, що Моня вирішила копіювати Димка і також перефарбуватися у сірий. Якщо вам також дуже подобається колір шерсті Димка і ви захочете перефарбуватися, то беріть на замітку лайфхак від Моні. Шукаємо клумбу і добряче вивалюємося в ній. Все, тепер ви Димок. Ну а як вам Моня? Схожа тепер на Димка? Кожного вечора, коли я вигулюю своїх кішечок, то до нас завжди приходить жаба. Вона в нас живе вже багато років, і це, до речі, її будиночок. Всі її знають, жабка в нас дуже крута. Зараз я розповім, як проходило перше знайомство Димка з Бонею. Спочатку вони були від один одного в шоці, але Боня потихеньку до нього підповзала, щоб познайомитися. Звісно ж, вони не відразу подружилися, але зараз вже все добре, і Боня навіть ділиться своїми улюбленими іграшками з Димком.
Мішані вже виповнилося три місяці. Пам'ятаєте, якими вони були з Димком маленькими і милими? Так ось як вони вже виросли. Міша мені навіть трішки схожий на мейнкуна, а в Димка стала шубка ще гарніша і м'якіша. Тому Моня з Бонею продовжують перетворюватися на Димка, щоб мати таку саму гладку і сіру шерстку.